Вітаю, красавчики! Сьогодні ми поговоримо про таку темку, як телега і канал в телегі. Да? Тобто давно мої підписнички вже питають Яріка, коли якийсь там канал в телегі можна буде чи відкрити, чи вступити, чи він таки взагалі існує. І що я вам хочу сказати, там я згадував якийсь каналчик, але то канал в телегі приватний. Наразі я хочу анонсувати наш власний особистий якийсь такий телеграм-канал, в якому ми зможемо збиратися, щоб отримувати там позитивчик якийсь, обмінюватись досвідом, обговорювати якісь класні, цікаві теми айтішні, якісь локації, де краще жити, якісь порівняльні характеристики, не знаю, можливо, навіть готуватися до співбесід. Коротше, все те саме банальщина, яких чатів є <clears throat> мільйони інших у Телеграмі, і ви скажете: "Ярік, нафіг нам твій чат, ми вже там в 10 інших чатів і так далі. Ще одна помийка там із срачами нам не треба". В принципі, ви будете праві, якщо ми будемо вести себе там не як красавчики, а просто як невиховані люди, можливо, цей чат телега нам і не треба. Але бачу, все-таки хтось за нього питає. І я хотів би зараз показати вам якусь таку ідею цього чату в телегі, як я це бачу і який би я хотів, щоб цей чат у нас був. Так, погнали зараз по правилам цієї тележки нашої, цього чату, що б саме я хотів там бачити. Так, дивіться, красавчики. Ось я відкриваю. <clears throat> Так, і я б хотів би, щоб у нас отакий от чат був в телегі, красавчики. І тут я створив наступні топіки. Да, топік 1 — правила чату, які я зараз зачитаю, потім Interview Experience, де ми будемо ділитися походами на інтерв'ю. Я люблю в тому чаті, в якому я є, в приватному закритому, там ми також ділимося цим і розповідаємо часто, у кого які були задачі, які він відповіді надавав. Тобто, чим детальніше, тим краще. Я взагалі люблю записувати голосові. Да? Часто чую там, що голосові, це фігня, де пиши, пиши. Яке пиши, немає коли писати. Якщо щось там коротке, да, можна написати. Якщо щось толкове, нормальне і прикольне, навіть голосове можна записувати, тим паче, якщо це було інтерв'ю, і ти просто хочеш скинути фідбек, щоб мейти подивились, послухали, які саме там були питання і як ти на них відповідав. Потім починається жвава дискусія і розбор того співбесіди і всіх цих питань. Це дуже прикольно. Також і наступний у нас топік буде System Design LeetCode, де ми просто будемо обговорювати не самі походи на інтерв'ю, а вже хтось там, можливо, вирішує якісь LeetCode задачі, готується там в FAANG зайти чи ще щось, System Design якісь, тобто якісь книжки, статті, я не знаю, ресурси, де що вчить, коротше, всякі прикольні штуки, що ми можемо вивчити, обсудити, обговорити, це буде сюди. Потім Money Investments, де ми будемо Обговорювати, куди ми вкладаємо гроші, якщо нам вдалося щось відкласти, якщо ми не ніщеброди і всю зарплату не витратили, а щось зберегли, то, ну, звичайно, що хотілося б хоча б ці гроші зберегти від інфляції, <clears throat> якось їх захистити, і тому, я думаю, це буде корисний топік обміну інформацією і досвідом по інвестиціях. Можливо, хтось там в крипті, я не знаю, там підняв бабла немерено, ну і може поділитися з іншими, як він це зробив. Потім <clears throat> топік Artificial Intelligence, AI, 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 да, без нього зараз навіть в туалет не сходиш. Тому дивіться, красавчики, це, думаю, важливий топік, в якому ми будемо обговорювати всі ці тренди AI, що там відбувається, яку діч нам треба вчити, щоб там не випасти завтра з ринку роботи, щоб взагалі ще ми мали якесь майбутнє, що там взагалі з цим ресурсами, де що вчить, коротше, ділитися якоюсь інфою по Artificial, як хто його юзає, можливо, ви вже викупили, як там LLM-ку накатить локально, закинуть туди репозиторій, і там все щолкає, чи якісь там, да, вирішуються вже відразу рішення надаються, тому що, наприклад, я також Artificial використовую дуже активно з GitHub, він там вбудований є, можна авторизувати репозиторії, потім навіть pull request, да, не знаю, чи ви користуєтесь, але навіть вже в pull request в GitHub можна чату сказати, щоб він зробив якесь там рев'ю там, на предмет якихось, можливо, помилок, smell а і ще чогось іншого. Коротше, це все темка дуже плотно сідає нам на голову, тому без AI сьогодні, на жаль, нікуди. Тому будемо це мусолити в цьому топіку. Потім fun. Ну, звичайно, без фана нікуди. Ми педалом, як коні, як черті, це весь код, все це пишемо, з розуму сходимо, криша падає у нас, тому без фана нам гайки. Красавчики. Тому я пропоную всі веселі речі, все це обговорювати в цьому топіку, прикольчики, меми, все, що ви хочете підняти настрій, все сюди. І, звичайно, що якщо ми хочемо довго жити і гарно виглядати, і все, щоб у нас було чітко, ми повинні все-таки мати почуття гумору і сміятися щодня. Тому пропоную сюди заходить в цей чат тільки для того, щоб придбати якісь позитивні емоції, отримати якісь, да, кайф від спілкування, якісь такі, да, веселі моменти. Все це тільки для цього ми приходимо в цей чат. Потім poll. Poll – це такий топік, де будуть тільки опроснички, голосовалки, які ми будемо створювати, щоб прийняти будь-яке рішення в цій групі стосовно її організації, топіків, стосовно того, як ми будуємо наші взаємовідносини у групі, як ми з один з одним спілкуємося і так далі. Потім будуть questions, це такий Топічок, куди ми будемо писати робочі питання. Хтось, наприклад, пиляє в себе на роботі якусь фічу, таску чи ще якусь там, да, штуку і хоче запитати поради у інших девелоперів, як би він це зробив. Ну, ясно, що Jira ticket ніхто скидувати не буде, ну а взагалі отакі от якісь базові речі, як ви імплементили те, як ви робили все, як у вас там flow побудований і так далі. Да? Life Travel, топічок, куди ми будемо скидати наші подорожі, фотографії, наші локації, обговорювати, де хто як живе, скидати там, де хто там десь подорожував в якихось класних місцях. Коротше, всю цю класну, цікаву штуку будемо в Life Travel скидати. І General, просто такий, зрозуміло, що базовий топічок. Так, красавчики, саме головне — це правила чату. Тому що ясно, що нікому не потрібна якась наступна помийка і, вибачте, з цих чатів як гівна, да й мені взагалі, знаєте, як адміну, воно нафіг не треба витрачати час. Якщо в нас не вийде, якщо цей чат буде позоріщем, і ми будемо там сратися, щось там на один одного гадості казати, ображати один одного і щось там таке почнеться, відразу його знесу, без жалю і без болю, і просто забуду, що взагалі в нас цей чат був. Тому треба, <clears throat> красавчики, бути відповідальними і створити в цьому чаті таку атмосферу, щоб сюди нам хотілося зайти, щоб звідти ніколи ніхто не вийшов з поганим настроєм, а тільки з гарним. Читаємо правила чату. І так, красавчик – це зріла, вихована і тактична людина, яка може висловити свою думку і почути іншу. Красавчик поважає свободу слова, може спокійно вислухати думку іншої людини, навіть якщо він з нею не погоджується. Красавчик – це добра, позитивна людина. Якщо ви не згодні з думкою іншої людини, ви можете ввічливо додати і пояснити своє бачення без образи чи обезцінення опонента. Так, далі. Пам'ятайте, кожен з вас однаково цінний і розумний. Кожен з вас має право не боятися сказати, як він думає. Не треба нав'язувати своє бачення, нервувати і когось переконувати чи повчати. Не вступайте в конфлікти і срачі, ведіть діалог спокійно і ввічливо. Не варто ставити себе вище інших і думати, що правильно тільки так, як ви кажете. Кожна думка цінна, це створює силу колективного мислення. Будуйте такі відносини з людьми, які б ви хотіли, щоб люди спілкувалися з вами. Тобто, да, я тут трошки повторююся на моє минуле відео, де я якраз таки згадував якісь правила моєї, да, поведінки, комунікації, те, як я хотів би, щоб люди спілкувалися. На жаль, у нас не завжди виходить, але я сподіваюся, ми зможемо.
Далі, ця група створена для взаємодопомоги і обміну інформацією. Обговорювати дозволяється будь-які теми. Жодних образливих слів чи поведінки, що може образити когось в чаті. За образи переходи на особистості, відразу видалення з групи. Будь-хто може запитати будь-кого в групі про зарплату і про резюме. Бажано відповідати і ділитися інформацією. Не сидіть на крису в групі, старайтеся приносити якусь цінну інформацію для групи, будь-якою корисною інформацією для групи стараємося ділитися. Це сприяє загальному зміцненню і успішності групи. А красавчики, тут трошки детальніше. Да, чому я, в принципі, да, я часто чую там, ой, NDA, NDA, там, ми його зарплати не обговорюємо, хтось там взагалі боїться, переживає, там свою ніщебродську зарплату озвучить. Да, зрозуміло, що якщо у вас 300-500 к лям, да, можливо, вам, ну, і не прикольно з кимось поділитися, можливо, ви там переживаєте, конкуренція чи ще що. Не знаю, чи є у вас там по NDA реально заборона на обговорення зарплати. Я от так от згадуючи мої всі договори, скільки там контор у мене було, да, я не знаю. Жодного такого правила я не бачив. Ну, особисто, да, не знаю, від кого ви там приховуєте свої там ці копійки. Від дружини, від дівчини, чи від друзів, чи від кого, щоб не подумали, ой, який багатий, Боже збав. А, в принципі, це ваше право, да, це ваше право, хочете ви казати зарплату чи не хочете. Але я вам скажу ось що. Ну, наприклад, я вам її кажу, мені взагалі начхать, що це поганого мені дало. І мені здається, якщо я з вами, да, цим ділюся, то навпаки, ви можете послухати і ще мені щось порадити, або навпаки запитати у мене якесь питання. І от ви мені скажіть, хто насправді в групі міг би являтися якимсь лідером, наставником, ментором і тим, у кого хотілося б спитати питання. Да? Ярік з зарплатою 120, наприклад, чи якийсь другий чувак, там senior software engineer, там, якого зарплата 200к+, чи якийсь там engineering manager, чи якийсь lead там заряджений, у кого там, не знаю, 250к, можливо, навіть 300. Да, я знаю чувачка, в якого зарплата 250к, він в Гуглі працює. Але він, на жаль, ну, не має бажання не спілкуватися ні з ким, ні ділитися ні з ким нічим, ні казати нікому нічого. Так от якось так сильно дуже вузький круг людей, можливо, він комусь і скаже, яка в нього зарплата. Але от на мою думку, саме цінніший досвід і пораду, звичайно, ми від кого отримаємо, да? Мабуть, від того, у кого найвища зарплата. Да? А так люди щось розповідають, і, ну, ти не знаєш, наскільки це чувак заряджений, який в нього рівень, можливо, він безробітний і там якісь поради нам роздає. Да?
А можливо, в нього ЗПшка там, ну, дуже висока. І, ну, виходить, що бабло визначає рівень лідера, да, і насправді людину, у якої хочеться спитати поради, як ти цього досягнув, що ти робив, як ти вчився, куди йти і так далі. Тому, звичайно, що якщо ми всі будемо сидіти на крису, нічого нікому не розповідати, то, ну, що ми досягнемо? Мабуть, як команда нічого. А я згадую часи, коли ми з корішами започаткували цю темку, ділитися всім, обговорювати разом, ділитися цими зарплатами, і в нас завжди був лідер, на якого ми рівнялися. Тому ми кожен рік тупо подвоювали ЗПшки, я ж кажу, за 3 роки там на 6-7К повиходили з нуля, тупо після того, як ми свічнули цю айтіху. Тому що ми не сиділи, як ті миші в норі зі своєю там копійчаною зарплатою, бо там щось там роботодавець сказав не казати, чи ще там якийсь лохотрон на вуші понавішував, що значить сказав. Такого, по-перше, пункту я ніде не бачив в NDA. Може, у вас і є, да, що прям написано, не можна говорити зарплату. Це бред якийсь кончений. Хто за вас може вирішувати, чи можете ви говорити зарплату, чи ні. Це створено для того, щоб вам каструлю на голову одягнути, щоб інші не знали, скільки у кого, і роками сиділи, не мінявши контору, не ходивши на співбесіди, і не знали, що в них зарплата нижча ринкової в два рази. Я знаю чуваків, які отак сиділи і там на 1500 там, по 2, по 3 роки, чи там по 2000, а в інших вже було в два рази більше. <laughs> Бо от ті насправді не знали, що так можна, чи просто там не ділилися, бо їх так навчили. Я не знаю, коротше, це чисто моя думка, красавчики. Знову ж таки, по моїм правилам. Ви бачите, я тут пишу: не нав'язуй свою думку. Ярік просто висловлює своє бачення, свою думку. Я не кажу, що, ну, моє бачення 100% вірне. Ви можете привести мені якісь свої аргументи, чому ви вважаєте, що спілкуватися про зарплату, обговорювати її чи озвучувати недоцільно, неприкольно і неправильно. І ми вислухаємо ці аргументи, якщо вони виявляються реально класними, ми мої аргументи відкинемо, послухаємо, як каже більшість, як думає більшість, да? Хоча більшість не завжди правильно думає, я так бачу, да, що відбувається взагалі у людей там. Що робить, бред буває, але від пропаганди якоїсь, да? <clears throat> Але ми зараз без політики тут, і це от така моя думка, тому що я знаю, що якби ми з моїми друзями не ділилися цією інфою, ну реально таких швидких темпів росту і таких зарплат, і взагалі по кар'єрі я б так би не пройшов і не пробився десь там в одиночестві, що ти там досягнеш? Високих успіхів досягають команди, да, класно зібрані команди, які один одному допомагають. Тому Ця група саме для цього вона і створюється, щоб ми допомагали один одному і обговорювали, не там стіснялися скинути якесь резюме, допомогти рев'ювнути те резюме. Так, ну, в принципі, це вже скрізь так і робиться, да, але отак от просто кожен може спитати, що завгодно, зайти, якісь там, хто у нас лідер по ЗП, які там вакансії, куди ми ломимося, що ми вивчаємо, який стек. Коротше, якось так все має бути дуже-дуже просто. Не треба соромитися і, ну, мені так здається, це найпродуктивніший підхід наразі. Але це просто моя думка, можливо, ви думаєте інакше. Ми це побачимо. Так, далі поїхали. В групі шляхом голосування можна приймати правила і створювати топіки чи вирішувати якісь інші питання. Тобто <clears throat> я хочу мінімізувати в цьому чаті вплив взагалі якогось адміна. Це така міні-країна, да, де ми тут маємо тусуватися і з більшістю приймати будь-які рішення. Це, я вважаю, буде справедливо і прикольно. Голосувалки створюємо в топіку Poll. На голосування є одна доба, після чого по більшості голосів приймається рішення. Також можна створювати голосування на виключення з групи токсичних негативних людей. Тобто, якщо хтось реально нас жорстко кумарить, веде себе погано в групі, постійно розпалює срачі, ще якусь тему, ну, я думаю, це нам буде ні до чого. В принципі, будь-хто з вас може ініціювати виключення такого чувачка з групи і створити голосувалку. Якщо більшість підтримає, звичайно, що ми це зробимо, красавчики. Так, далі <clears throat> ми тут бачимо таку темку. Новенькі мають привітатися, розповісти про себе, знайомимося, не соромимося, в групі вітається конструктивний діалог, приємна атмосфера, обговорення цікавих тем, позитивні емоції. Створіть дружню атмосферу, щоб коли зайшов у групу, настрій підіймався і забувалися всілякі негаразди. Срачі заборонені в чаті, будь-які конфлікти заборонені, мовні срачі заборонені, спілкування на будь-якій мові. Головне якість людини, розум, адекватність і порядність. Неважливо, на якій мові говорить людина. Від мене плюсую, українська мова найкраща. Так що, красавчики, я стомився насправді спостерігати за цими мовними срачами і хотів би, щоб ви теж, хоча не всім це буде подобатися, але, ну, все-таки я знаю дуже гарних українців, класних, пробивних, які допоможуть, які говорять по якійсь причині там на російській мові, за що я їх не щемлю, і вони навіть десь колись починають потрошку переключатися самі на українську мову. Тобто силою нічого ми не заставимо, якщо ми будемо вести себе нормально, і ці люди, вони навіть самі на українську мову перейдуть, я в цьому не сумніваюся. Так, хто проявить неповагу до учасника групи і розпочне срач, буде видалений з групи. Знову повторився. Спілкуємося не як бидло, а як красавчики, на яких можна покластися, за яких буде не соромно. Гуртуємося в групу прекрасних, доброзичливих людей. І тут буквально останній абзац залишається.
Спілкуйтеся тут так, ніби ви в робочому чаті з колегами, а не вірвалися з ноги, як бидло всіх повчаєте. Посилаєте нах і тішитеся самолюбством і вашою величчю віртуально недосяжного крутого чувака, що клав на всіх болт. Уявіть ситуацію, коли ви на роботі з колегами нагрубили комусь і порушили правила і норми поведінки, повелися токсично, проявили неповагу і образили колегу. Мабуть, вас після такого звільнять. Так, ну, не факт. <laughs> Ніхто не захоче з вами працювати, тому що якщо ми покажемо, що ми здатні вести розумні, врівноважені, добрі, позитивні бесіди, то у людства ще є шанс. Інакше наступний чат помийка із срачами і бидлом нам не потрібен. Таких чатів в Телеграмі сотні, немає сенсу створювати наступний. Ярік, да, не має займатися постійним виясненням конфліктів, розборками срачів, хто перший почав і так далі. Чи розповідати банальні речі про якусь там поведінку з іншими людьми. Надіюсь на вашу зрілість і адекватність. Ваші батьки, красавчики, вже виховали вас порядними і добрими людьми. Сподіваюсь на ваше розуміння і підтримку. Це експериментальний проект міні-ком'юніті класних людей, красавчиків і в чат, який хочеться зайти для отримання позитивних емоцій. Цей чат ніби маленька країна, в якій ми повинні показувати реальну свободу слова. Чат має бути автономним і здатним існувати самостійно, керуючись рішеннями, прийнятими колективною більшістю голосів чату. Да пребуде з нами сила і розум. <clears throat> Також тут я додав моє відео, в якому я це все теж трошки так обговорював, як анбордінг для новеньких чувачків. Так що ось ви побачили мою ідею стосовно такого чату. І, ну що я вам хочу сказати, в принципі, від нас залежить, наскільки цей чат буде позитивним, наскільки ми зможемо створити там, да, отаку от взаємодопомогу один одному. Взагалі, моя ідея така. Я б зробив наступним чином. Щоб чат був взагалі бомба, просто яких нема аналогів, да, я б зробив так. Створив би віртуальний диск, куди отримували б люди доступ, там приславши мені якийсь свій імейл. Я б їм надавав доступ і шерив з ними там інфу. Там можна було б створити якусь навіть папку інфо, де учасники могли б трошки про себе щось розповісти, хто хоче, щоб інші учасники, які заходять, щоразу не писати їм про себе, хто ти такий. Тобто, можливо, було б прикольно, да, якісь такі створити інфошку, де може кожен зайти і написати, що я знаходжусь там-то, там-то, працюю. Ну, коротше, це по бажанню. Да? Або просто, щоб не париться, людина заходить, ми з нею знайомимося, вона про себе розповідає, звичайно, кожен новенький, хто він, що він, де він. А потім ми вже підключаємося з вами і починаємо красавчика анбордить в нашу тіму.
Наступне, що я б хотів би зробити, це створити такий документ, наприклад, в Excel, куди б ми записували контори, в яких ми працюємо, і зарплати, які ми отримуємо. Зараз вас взагалі кришу взірвало. Ярік, що ти чудиш, що ти мутиш? Але почекайте, ну це просто ідея. Ми її, до речі, приймемо або не приймемо, проголосувавши більшістю. Наприклад, коли нас там хоча б назбирається чоловік 100, я так думаю, да? Отак от чоловік 100 зібралося в чаті, і ми вирішуємо, як ми це бачимо, що ми хочемо чи не хочемо це прийняти. Якщо більшість вирішить, що ні, це гоніво, Ярік, бред, ми відкидаємо цю ідею. Якщо більшість вирішить, що прикольна темка, ми це будемо мутити. Як я це бачу? <clears throat> Одна колоночка з назвами контор, да, така собі мапа. Якщо ви знаєте, як працює хеш-мапа, о, то ми й провіримо. У бакеті ключом лежить назва контори, а всередині, якщо колізії є, вона в нас буде односвязний список. Да? В цьому списочку ми будемо зберігати просто цифрами зарплати. З одного боку, це дає пошук по цьому документу контори. Якщо ти хочеш дізнатися, де в цьому чаті люди працюють, ти просто заходиш сюди і шукаєш. І там можна буде дізнатися, чи є хтось з якоїсь контори конкретної, і якщо є можливість взяти, можливо, якийсь реферал, а не так, сидиш в чаті, не знаєш, хто там, де там працює, які ЗПшки в кого, ну, взагалі нічого не зрозуміло. Ми не бачимо ринка, не бачимо трендів, куди що йде, да, якось тупо дуже виходить. А так було б круто, з одної сторони, просто було б назва контори, і в цьому рядочку напроти неї пішли просто ЗПшки, всі ЗПшки, які там люди заходять і туди набивають. Чим це прикольно, воно з одного боку інформативно, можна і побачити, що та контора платить, з другого боку, це секюрно. Ніхто не знає, там не буде ні ФІО, ні ссылок ніяких на LinkedIn, ні нічого. Тобто ніхто не дізнається, хто це написав. Адже, да, є небезпека, що наші якісь там дані, що ми там десь напишемо, з'являться на якомусь там єбаному IT, там буде хтось якийсь бред про нас писати. І це треба буде вирішити. Да, як це зробити? Я бачу в цьому якусь реально цінну інформацію, що просто можна було б такий списочок зробити. Просто назви контор і просто банальні якісь цифри, які б означали якісь там зарплати, наприклад. Тобто ніхто не знає, хто працює в тій конторі, і ніхто не знає, хто написав ту зарплату. Але отаку якусь таку базу інфи ми змогли зібрати собі корисну, а потім учасники групи, якби хотіли комусь задати питання, вони просто бачили б, що ага, така контора є, значить, хтось із чата працює. Спитали, поговорили, можливо, якась рефералочка, подивилися, поговорили по ЗПшкам, ага, платять окей, не платять, куди рухатися, де платять більше. Коротше, якийсь такий, розумієте, не просто пустий тупий чат, Тому що реально таких чатів дуже багато, де всі просто там щось сруться, виясняють якісь відносини кожен день, якісь срачі, це бардак, бред. І насправді дуже мало корисної інфи і обміну реальним досвідом і реальною інформацією. Тому, красавчики, <clears throat> оце так я це бачу. Як набереться 100 чоловік, ми проголосуємо, більшість за, ми таку темку мутимо. Ні, можливо, щось запропонуєте ви краще, як ви це бачите. І, коротше, будемо дивитися. Адже, <clears throat> все ж таки, як я повторював, насправді лідером являється не той, хто багато балакає, як Ярік, а той, хто багато заробляє бабла і може нам підказати, можливо, да, яким чином він підготувався, там, якийсь там фанг зайшов, на якусь там позицію, можливо, він там 300к рубає і так далі. Але, звичайно, навіщо людині, яка це заробляє, ділитися, ви скажете, конкурентів собі наживати, ще щось. Але не знаю, да, а навіщо мені ділитися з вами? Навіщо мені розповідати комусь? Виходить, що я є джуни, є хтось мідли, є хто менше мене заробляє, а Ярік щось розповідає, не боїться конкуренції, чи як? Як це виглядає? Да? Я не знаю, це для мене як якийсь бред. Мені просто начхать на те, що я там щось там сказав, свою якусь зарплату, я не вважаю, що це якесь там супер досягнення. І я кожен раз згадую тих людей з вдячністю, які колись мені поділилися зі мною цією інфою, да, сакральною, інші люди там не можуть це сказати. І реально підтягнули мене на їх рівень. Тепер я просто це віддаю, колись зі мною хтось поділився, я дуже дякую цим людям і я дуже їм вдячний. Зараз я це все стараюсь віддавати і допомагати так, як я можу, так як, ну, я це бачу. Тому, красавчики, <clears throat> не сприймаємо мою всю цю інфу, яку я вам толкнув, як якийсь там, не знаю, бред від Яріка, щось там таке ахінею несе. Це просто мої думки, як я це бачу. Адже у нас у чаті буде свобода слова, і я можу говорити що завгодно. Ваша реакція повинна бути адекватна на будь-який коментар будь-якого учасника групи, і ви маєте відписувати нормальний, адекватний, коректний, діловий, ну, такі ділові стосунки, да, де ми будемо один одному допомагати і просто писати там позитивчик, все обговорювати. Коротше, ну ви зрозуміли. Я хочу, щоб це був незвичайний просто там телегачат, тому що таких чатів, на жаль, дуже багато, і вони нафіг не треба, там просто буває, не хочеться навіть заходити. Буває, заходиш туди, а там щось спитав, щось сказав не так, вже все. На тебе хтось накинувся, тут уже тебе покрили матами, і ти вже з кимсь там сидиш, там вже щось там, якісь ворогів нажив чи ще що. Коротше, це дуже часто, я вам не раджу таким займатися. Ніколи у Яріка, у телеги не робіть цього в нашому чаті, тому що не варто плювати в колодязь, з якого ми всі зібралися пити водичку. Давайте туди доглядати це все, дивитися. І дивитися, щоб у нас просто тут збиралися топчик, топчик люди просто вищого рівня гатунку, сорту, просто красавчики виховані, да, які поважають один одного. А не оце, що там бидло всі гризуться, один одного пальцями тичуть, там щось там б'ються, це як барани стадо. Ні, нам таке не підходить. Якщо таке буде з людством, то я навіть не пошкодую, якщо якийсь метеорит бахне цю планету і все людство зникне з лиця землі, тому що такий жалюгідний вид, да, ну, нам не потрібен. Нам треба реально розвиватися, показувати, що ми дійсно достойні того, що ми з'явилися, зародилися як життя на цій планеті, просто прекрасній планеті, яка просто, ну, наче казка, наче казка, наче мрія. Ти можеш бачити, насолоджуватися. Стільки навкруг тебе все, кольори, водичка, все. Ну рай, ми живемо реально в раю. Якщо ми будемо вести себе подобаюче, то, ну, цей рай залишиться ще й для наших дітей. Тому, красавчики, запрошую вас у цей чат, в цю телегу, де ми будемо качати всю цю тему, не тільки айтішну, можливо, навіть відкриємо топік вийти з IT і будемо розривати там якісь бізнес-ідеї, чи якісь стартапи, чи що будь-інше, яке не стосується IT, тому що це IT порядком теж піднадоїло, не завжди тут виходить заробляти нормальні гроші, не завжди це робота, яка нам подобається. Інколи ми тут просто вигораємо, пропалюємо наше життя, сидимо, займаємося фігньою, і найкращі наші роки просто втрачаються, вони уходять. Ми гонимося за бумажками, да, десь там по ринку в середньому в якихось країнах бідніших воно краще оплачується. О, прикольно, пішли в айтішечку. Але треба розуміти, що, ну, якщо ви робите і прям ненавидите цю роботу, ну, звичайно, що це погано і нам треба над цим задумуватися. Тому, красавчики, оце таку темку я вам толкнув. Сподіваюсь, ми з вами зможемо качнути такий чат і знизу під цим відео я залишаю ссылочку. Все, всім гарного дня!